Щоб вони не змішувалися, щоб зацікавити бізнес. Бізнес в нашій країні теж це цікаве питання, дуже цікаве, величезні ризики, як пан Олександр сказав, відсотки дуже великі, да, щоб взяти кредит і таке інше. Питання, зараз є комунальне підприємство, то ми допомагаємо комунальному підприємству фінансово, спільно з органом місцевого самоврядування, забезпечити оцю технологічний ланцюжок. Тобто вони купили прес, ми допомогли фінансово, органи місцевого самоврядування передбачили в бюджеті кошти. Це їм дозволяє, дали гроші на контейнери, зробити майданчики, відбирати пляшку, пресувати і продавати. І на прикладі цього побачити, які е, економічно-соціальні мотивації ми можемо знайти для того, щоб роз'яснити населенню і мотивувати населення дійсно роздільно збирати і тим самим зменшувати навантаження на існуючі полігони і подовжувати їх життя.
Можна ще уточнення?
Да.
Пане Леоніде, якщо б сталося диво, і всі, хто тут присутні, завтра зранку вийшли з трьома пакетами, кинули в три окремі
Це важко знов-таки сказати. Я вам поясню, чому важко сказати. Розумієте, ну перше, як я вже згадав, якщо ми кинемо в три різні контейнери, це не означає, що вони потім не приїде один, одна сміттєзбиральна велика гарна машина і збереться в одну купу. Треба забезпечити технологічний ланцюжок, щоб це то, що ми викинули окремо, папір пішов в переробку паперу, пластик пішов на пластик, переробку пластику, скло, метал і інші відходи, які. В кращих країнах, знаєте, як це працює? Ну, наприклад, візьмемо Німеччина, знов-таки Австрія, Швейцарія. А приватні компанії, які вже досвід роботи шістдесят-вісімдесят років на цьому ринку, вони абсолютно спокійно працюють. Вони забирають, вигравши тендер у територіальних, територіальних громад, які об'єдналися для того, щоб економити ресурси, виробляти єдину політику, вони забирають сміття і далі вони його певним чином також досортовують. Хоча, хоча роздільний збір сміття організований в тих країнах дуже е, якісно. Мені, наприклад, дуже подобається. Е, Далі все це смор... додатково сортується. Дуже цікаво, ну, уявіть собі, пляшка і е, целофановий пакет. Як їх відсортувати? І от коли потрапляєш на такий завод, бачиш цю технологічну лінію, працює вона дуже цікаво, але все відсортовується, все йде в переробку. Те, що йде на спалювання. У нас, наприклад, завод про заводи, спалювальне. Це означає, що ми заклали, воно горить, неприємний аромат розповсюджується і так далі. Завод в Швейцарії, який приймає на В нашому розумінні це спалювання. На піроліз приймає із Німеччини, із Австрії, уявіть собі, Швейцарія, екологічно чиста країна, за гроші приймає сміття з Німеччини і Австрії. І власне сміття. Завод е, виробляє при, в нашому розумінні, спалюванні цього сміття, виробляє електроенергію, певні додаткові матеріали при розкладенні цих матеріалів на компоненти. І яким, яким чином це комунальне підприємство швейцарське, яким чином утримується повністю е, якість цього підприємства? Та там кожного дня просто проводять екскурсії для населення, для е, школярів, студентів. І це підприємство виглядає, ну, як лікарня. Ніякого смороду, ніякого забруднення території. І вони кажуть: люди, везіть до нас сміття, але платіть гроші. Гарна, це не казка, це реалії, але е, будемо намагатися. Оце наше завдання, да? Е, зробити так, щоб в Україні це стало реальністю.
Можна маленьке доповнення? Я вже почав наливати воду в стакан, Леонід. Журналісти люблять приклади. Да? От я ще один коротенький приклад наведу стосовно Тульчина. Оскільки зараз в ситуації, коли майже заповнений діючий полігон, проєктується поряд з цим, проєктується новий. Так от наші експерти порахували один елемент технологічного процесу, лише якщо взяти до уваги, ущільнення відходів, які попадають на полігон. Тобто, якщо взяти отой новий полігон і завозити на нього відходи без ущільнення, просто звалили і так і залишили. І такі відходи приблизно важать триста кілограмів на кубічний метр. То життєвий цикл того, того нового полігону буде приблизно сім років. Якщо по тому, по тим відходам буде, буде їздити звичайний бульдозер, трошечки ущільнювати, створюючи десь шістсот кілограмів на кубічний метр, то десь тринадцять років буде життєвий цикл полігона. І якщо застосовувати спеціальну машину, яка називається компактор, який буде давати, ну, майже щільність води, там дев'ятсот кілограмів на тонну, то життєвий цикл буде двадцять років. От ви ставите питання, скільки років може існувати, можуть існувати полігони. Один лише елемент технологічний вже як впливає на життєвий цикл. А якщо додати е, все те, що має супроводжувати процес поводження з Т П В, то навіть залишаючи полігони як е, останнє місце захоронення відходів, можна збільшувати їх життєвий цикл і впливати на, е, так само на, е, не, е, на неспричинення негативного впливу на навколишнє середовище. Дякую.
Дякую, будь ласка, ваше запитання.
Голос України. Скажіть, будь ласка, чи правильно я зрозуміла, що в майбутньому вартість е,
Ну, я однозначно не можу вам на це питання відповісти, тому що у нас, по-перше, в Україні відсутні фінансові ресурси, щоб забудувати ту інфраструктуру, про яку ми кажемо. І я ж сказав, довго розповідав, що ми зараз відпрацьовуємо механізми, як це мінімізувати. Наприклад, роздільне збирання, для цього не потрібно збільшувати тарифи, тому що ті відсортовані ресурси, вони, в принципі, покривають в себе ті видатки по контейнерам. Контейнер один лише там чотири тисячі гривень стоїть, і сміттєвози, наприклад, да, сортувальна лінія. Але це потрібно дивитися в кожному конкретному населеному пункті. Я вам кажу, що, наприклад, при вартість, наприклад, захоронення у нас десять гривень на метр кубічний побутових відходів. В той час, як е, за кордоном, да, ну, вартість там в двадцять разів більше на захоронення. І, відповідно, враховується, наприклад, вартість землі, яку побудували, вартість рекультивації. Не з бюджету це платиться, а платиться тими людьми, які забруднюють. А у нас проєкт побудували за рахунок бюджету, полігон побудували за рахунок бюджету, рекультивацію за рахунок бюджету, тарифи не відповідають собівартості. Получається, що у нас населення не доплачує, розумієте? Але у нас населення, в принципі, така ситуація, що ми не дуже багаті. І держава, в принципі, органи місцевого самоврядування вишукують, де те кошти з бюджету, щоб покрити цю відповідну різницю. Сказати однозначно, що вона завтра збільшиться, ні, тому що е, населення зараз продовжує там не бути багатим, а влада вишукує ті далі можливості, тому що я сказав, ми зараз відпрацьовуємо по зеленому тарифу. Що вдасться домовитись там з енергетиками, і вони підуть там на ці поступки, то, наприклад, той обсяг електроенергії, який виробляє заводи з утилізації, вони не вплинуть на тариф за електроенергію. А завод, наприклад, буде експлуатацію коштувати стільки ж, скільки захоронення. І тому населення не відчує це на собі. Разом з тим не буде там забруднюватись довкілля там захороненням побутових відходів. Тобто є механізми, але вони, в принципі, потрібно їх вишукувати.
Ирина Ромалийская, канал Украина.
Можна додати ще два слова?
Скажите, пожалуйста, сколько в итоге реализация такого проекта стро- э, стоит, например, как в Тульчине, и кто за это платит?
Дякую за запитання. Розрахунки остаточні по проєкту в Тульчині розрахунків немає. Чому? Тому що на сьогодні ну, одна із найбільших статей витрат, що є полігон, він не є розрахованим до кінця, він у стадії проєктування. Тобто робочого проєкту ще немає, тому вартості всіх робіт е, саме по будівництву полігону немає. Коли е, буде ця вартість, можна буде говорити про, е, про проєкт. Важливо тут зазначити про те, що такі програми, як такі проєкти, як наша, така програма, як муніципальна програма, ми допомагаємо території або територіям, оскільки в Тульчині мова йде про міжмуніципальний проєкт місто Тульчин і поки що два сусідніх села, спланувати і вирішити проблему їхніми ресурсами. Тобто це не означає, що проєкти долучилися за умови або за єдиним принципом фінансування тих робіт, що будуть виконуватися. Оскільки все ж таки принцип «забруднювач платить», який, про який тільки що сказав пан Олександр, тобто принцип, за яким система поводження з твердими побутовими відходами майже повністю утримується за рахунок тих, хто забруднює, тобто тих, хто утворює відходи. Домогосподарство.
Будуть в місті платити більше, чи ну, коли з'явиться цей проект?
Це інше ж питання.
Так ну як, ну скажіть.
Ну, добре, зараз я розкажу. Ну, дивіться, для того, щоб впровадити покращену систему поводження з твердими побутовими, побутовими відходами, необхідно певні інвестиції внести, придбати певну техніку і таке інше, контейнери закупити. Для цього як в бюджетах громад-учасниць, так і в районному бюджеті закладаються певні фінанси. Це перше. По-друге, побудувати систему за раз неможливо. Тому для цього прописується певна стратегія досягнення мети на певний період, поки що на трирічний період, з можливістю потім її перегляду. І щороку формується певний план досягнення певних або виконання певних задач. Під ці задачі е, формується певний бюджет. Наприклад, є інструменти інші або механізми співфінансування подібних ініціатив. От Тульчинський район, він цього року виграв грант від Державного фонду сприяння, я, можливо, помилюся з назвою, місцевого самоврядування, певно, він так називався, Всеукраїнський фонд, який щорічно проводить конкурс проєктів територіальних громад. Вони отримали чотириста сімдесят дві тисячі гривень на реалізацію частини, якоїсь частини завдань з тої системи, що буде побудована. Під це співфінансування з державного бюджету громади-учасниці передбачають кошти в своїх бюджетах. Можливо, наш проєкт і, можливо, муніципальна програма після того, як повністю все спланується, спроєктується, на якісь конкретні задачі надасть так само грант. Це, в принципі, нормальна практика, але це не буде левова частина тих коштів, що громади будуть витрачати на Побудову цієї системи. Питання про те, чи будуть платити люди більше, оскільки це співвідноситься з питанням про тариф. Сьогодні встановлений в місті тариф і ті тарифи, які громади, сільські громади, учасниці, оскільки там немає сьогодні послуги, вона має бути створена, громадяни мають платити. Воно дозволяє не збільшувати протягом наступного року цей тариф. В дві тисячі чотирнадцятому році десятивідсоткове збільшення може мати місце і в дві тисячі п'ятнадцятому чотирнадцятивідсоткове. Тобто сьогодні там тариф чотири гривні сорок чотири копійки, потім він буде п'ять з копійками. Потім... Тобто поступове невеличке зростання може мати місце, але воно не є су-, воно не є суттєве, воно не є, ну, настільки істотне, що люди не зможуть платити. Оскільки...
На який рік взагалі це розраховано? Ми так говоримо, що
Да-да-да. Дякую за це уточнення. Ми передбачаємо, що до кінця червня цього року план побудови цієї нової системи поводження з твердими побутовими відходами вже буде. І з липня вже можна починати його реалізовувати. Як я сказав, перша стратегія розрахована на три роки. Тобто це чотирнадцятий з наступного року, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки.
Уточнение одно. Все-таки ли, э, большая часть э, п- денег по реализации этого проекта ложится все-таки на местные бюджеты, правильно понимаю?
Пожалуйста. Абсолютно верно.
И еще, а, кто все-таки будет снимать вот эти сливки? Вот п- кто э, будет в итоге перерабатывать этот мусор и получать за это деньги?
Э, ну, сливками называть это очень громко все-таки, потому что даже в, в тех примерах, которые сегодня мы можем использовать, например, Германия, те предприятия, которые осуществляют перер-, сбор ресурсно-ценных отходов, переработку, то вот э, примерно десять процентов они зарабатывают в общей системе. То есть девяносто процентов всей стоимости всей системы покрываются тарифами, а десять процентов всего лишь покрываются вот доходами от продажи, от продажи ресурсно-ценных отходов, потому что далеко не каждое предприятие, которое собирает и может собирать эти отходы, будет их однозначно перерабатывать, потому что для переработки будут, скорее всего, существовать и, или созданы крупные перерабатывающие центры. Поэтому
В Тульчинському
нет, в Тульчинском регионе не предусматривается строительство перерабатывающего центра, э, в, потому что нету такого количества объемов для того, чтобы э, переработка была бы экономически обоснованной. Пока что а для этого сегодня выискиваются те места, где в Винницкой, например, области, в ну, доступной, скажем, близости есть перерабатывающие предприятия. По-моему, сейчас речь идет о Гайсинском, э, о Гайсинском районе и о Винницком районе вот на сегодняшний день. Э,
То есть строят громады, а за свои Частное предприятие потом это перерабатывает.
Ну, смотрите, э, технологическая цепочка выглядит следующим образом. Э, коммунальное предприятие Тульчинское, которое обслуживает на сегодня Тульчин и в будущем будет обслуживать пока что эти две соседние громады, а в перспективе, возможно, и весь район, потому что идея состоит в том, чтобы расширить через время, попробовав эту систему, расширить ее на, э, в границах всего района. Пот- И это, в принципе, экономически обосновано, потому что по современным данным э, существование экономически обоснованной системы обращения с твердыми бытовыми отходами возможно в ситуации, когда эта система одновременно охватывает минимум э, пятьдесят тысяч населения. Но это самое минимальное. Говорится о, о, даже до девяноста. А хотя в Японии эта цифра двести пятьдесят тысяч, например. Там, наверное, плотность населения выше и так дальше. Поэтому э, технологическая цепочка такая. То предприятие, которое обслуживает людей, оно собирает ресурсно ценные отходы и продает, реализует их предприятию, которое дальше их перерабатывает. Будет оно частным, будет оно нечастным. В принципе, это уже систему тульчинскую мало интересует, потому что их задача э, уменьшить э, негативное влияние полигона через, в том числе, уменьшение количества отходов, которые туда будут поступать, отделив ресурсно ценные отходы, реализовав их, получив какой-то, какой-то доход и пустив его на саму же систему, на улучшение самой системы. Вот такая технологическая цепочка.
Дякую, пане Леоніде, будь ласка.
Трошки додам. Питання, чи буде це дорожче для населення? Или по-русски, если перешли на русский язык, допустим, будет ли это дороже для населения? Да все очень просто. Все, что строится за бюджетные деньги, извините, пожалуйста, бюджет – это